Тільки що закінчилася робота для України по запиту припинення війни. Не зупинення, а припинення, знаєте, як припинення її існування, щоб всі подальші питання ми змогли з вами вирішувати за рахунок нашого інтелекту, серця, доводів, розуму, друзів, партнерів, мистецтва комунікувати, вести перемовини і так далі. А уже оцей махач біцепсом, вбивством того, хто не може себе захистити, вже далі, щоб цивілізованіше, скажімо так, вирішилися справи. А зараз буде зворотній зв'язок, тому я зможу більше розказати, тому що досить велика кількість рідерів була в полі. І тільки зсередини, коли люди проживають, свідчать щось, ми можемо більше про це сказати. Але зараз просто поділюся, які фігури ставили і що проявлялося. На початку взагалі зайшла така сила, ми її ідентифікуємо як мати, яка це сила, яка, <laughs> я б сказала, що це пряма курація України, це пряма курація всіх, хто живиться не штучним, не механічним, а знаєте, хто п'є живе молоко, а не мертву воду, хто користується світлом божественним, а не технічним. І оцю мережу, да, велику, ми називаємо матір. І ми побачили, як вона через Україну, через цю війну, через всі ті військові конфлікти, які зараз розпалюються, будить. І це, знаєте як, ми завжди вважаємо, що війна, проблеми якісь, це наказання, що це покарання. І мати ніколи у нас не асоціюється з чимось таким. Але на то вона й любов, що потрібно будити, що потрібно показувати. Показали, що Україна дійсно під магією, потужнішою магією церковною. Як, в принципі, і весь світ. І в нас з однієї сторони цей триголовий Ієгова ватиканівський, мене зараз скільки за Ватикан <laughs> понаписували, порозказували, чого ми з вами не знаємо, не хочу бути тим фейкометом, який щось розносить, будемо все перевіряти, якщо потрібно в полі будемо дивитися, але ви навіть не уявляєте, воно все відкрите. Просто так, знаєте, заблюрена свідомість, вона не бачить. І з однієї сторони це ті, хто авраамічні ці релігії із штучної лабораторії, які створені, тому що там дуже чітко описано, звідки вони. І взагалі Біблія – це копірка шумерських і тих древньовавилонських всіх писань. Тому, коли хтось розповідає про Біблію як найвеличнішу книжку, так вибачте, вона під ксерокс, під копірочку написана з древніми тими знаннями шумерськими. Тому не треба розказувати, да, хто в кого списав. І вони вкрали історію певного людства, да, штучно створеного, але штучно створений ми маємо на увазі, коли штучно створене ДНК зайшло. А вже були живі, вже були народжені. І з іншої сторони у нас трьохголовий змій водний азіатський. І там ще одна магія, оця тюркська. І це техногенні оріонці. І їм також потрібна наша ДНК жива. Хочу ще раз сказати, що українці не являються єдиними носіями на планеті Земля живої ДНК. І більш того, сьогодні немає таких людей. Ми всі вже, ми, по-перше, всі на двохгілкових ДНК, а воно 12 ось з цих гілочок. І коли прибули на нашу планету ті, хто зробили ці експерименти генні, так як це описано в шумерських всіх історіях, то просто там розвернуто. В Біблії просто сказано, да, що дістав ребро і зробив Єву. Але насправді там дуже круто все описано у шумерів з усіма подробицями. І як їм в них не виходило, щоб вони розмножувалися, як у них не виходило, там, щоб вони жили, як у них не виходило, тобто їм потрібно було рабів зробити. І за рахунок цього ця ДНК курується цивілізаціями іншого рівня. Ми їх називаємо сірі. І вони ще творці, це не Бог. В тому-то проблема, що ця релігія, оця вся ієговська, вона повністю на штучно створеному. І там дійсно Бог створив світ, це правильно все. А потім вони відразу переходять, як створили безпосередньо цих людей. І сьогодні всі богослови, так чи інакше, вже не можуть заперечувати, що люди на планеті Земля були в той момент, коли були творіння. І це вже доказано багато чого і все. Тобто, дуже зрозуміло, були люди і було штучне творіння лабораторне. І, до речі, потім уже коли з'явилися і чорненькі, і вузькоглазі, і інші, і всі ці вже експерименти всі продовжилися. До чого я веду? Я веду до того, що оцей напад на світло, Це напад на те коріння, щоб, не дай Боже, джерело не прокинулося. Тому що, як в свій час околиці наші земель руських з колаборантами ординськими створили певну силу і використали їх для того, щоб вони в нас назву забрали, і ми промовчали, ім'я забрали, і ми промовчали. Чого ж ми раніше не кричали на весь світ? І до сих пір все є в літописях. Чому за більше ніж 3 роки війни ми не активуємо відродження своїх знань, щоб світ знав, хто така Русь, Київська Русь. Це ж є в візантійських старих джерелах, це ж є в частних колекціях всіх графів і інших там чинів європейських. Це ж записано в усіх історіях, хто на кому одружувався і хто які родословні має. І ми тепер сидимо і кажемо, доньки Ярослава Мудрого, це прям цариці всі європейські. А султанівська вся ієрархія, яка після Сулеймана Великого і Роксолани залишилась, також ця гілка. Тобто інформації нема, і нас нема. І в людях оця вся свідомість, що коли вони чують Русь, вони дивляться на Росію. Коли вони кажуть Рим, а це мір, це всі дороги ведуть не в мир, а язик веде до Києва, до матері городів руських, городів, не міст. Міста це були села, а городини це були города. А ми тепер нам сказали, що у нас місто і село, і сказали, що ми селюки. І так воно і злягло, бо ми відмовилися від свого слова. І оце мать городов руських, тепер у нас у Римі. Рим мір перевернули, і вони там все тримають. І ми туди пішли і вклонилися, і віддали частину нашої душі, нашої сва, і сказали, будемо тепер молитися Ієгові. І сказали, тепер це наша державна релігія. Повісили того Христа, це і є наша Софія, і ходимо за цим всім. І це частина того всього величезного плану, як той вірус, який на нашій планеті, прагне інкорпорувати живе ДНК, і в нього це вийшло. Але життя не зупинити. Але життя проб'ється і скрізь камінь, і скрізь асфальт. І це не звільнення від штучного, це єднання, знаєте, така біоніка, коли біологія і технічне поєднуються. Така кібертизація певна, тому що еволюцію може продовжити живе і технічне тільки в тому випадку, якщо воно створює той союз, ту мирну гармонійну взаємодію заради досягнення тої еволюції. Одні отримують життя, інші отримують еволюцію.
І тому, хто геть повністю тільки в або-або, залишаються ніби ще на одному колі еволюційному, для того, щоб вийти з того штучного, де нас вложили, що добро і зло існує, що є Бог і є сатана. Оце те, що зробили релігії. Всі древні традиції не мають такого розділення, тому що вони знають, що сила і сила, чому вона служить, тому вона і являється, що Бог – це жива природа, що ми мали живі знання, а пішли за оцим, що життя буде після смерті. Ну, все, і сидіть, чекайте своєї після смерті і потрапляєте в свій рай чи ад, в який ви підписалися, в який ви дітей похрестили, в який ви себе запакували, до приходу кого? Авраама. Отак і сидим. І тому якби немає ніякого поневолення. Немає, ну, у нас мозгів не вистачає, ну то, будь ласка, сьогодні вже коли вся інформація відкрита, також, да, не знаю що, злазьте з усього дурного і просто розумійте, що якщо ви живете в полі живої природи, то вона ж жива чомусь, <laughs> вона знає, що робити, і ваше тіло знає, що робити, значить там є свідомість. Що якщо в цьому всесвіті, де ми дивимося, також всі планети знають, що робити, то є якийсь логос і планетарний, і всесвітній, і тобто це просто розумність певна, що якщо це все сконструйовано, це зрозуміло, якщо воно працює, то є ті, хто його обслуговують, а є життя, є те, що дає цьому життя, є те, що дає цьому еволюцію, поштовх. І ми з вами ніколи не цікавилися життям, ми цікавилися з вами Богом. На що ми причепилися? Ми знаєте, з життя взяли щось і сказали, оце цінність, оце не цінність. А Бог частина життя. Бог частина життя, бо без життя він просто існує. І от зараз відбувається процес оцього змивання, ось цього пробудження. Із важливого в полі ми поставили Путіна, Трампа, Зеленського і Сі Цзіньпіня, і арабські ще країни, як представників континентів і певних сил. І було геть зрозуміло, що Путін щиро вірить в свою виключність. Ми побачили, що за кожним із них стоїть певна сила, шахматісти такі, і що насправді це війна великих сил через нас, через людей. І людина чує цей голос, вона думає, що це Бог з нею розмовляє. Бог ні з ким не розмовляє. Ну я вас прошу, ну це логос планетарний, що да, все, яке знає, про все можна поговорити. Але запитуйте певні питання там, да, а якщо виходять, і ця сила розумна, звісно, розумна, ну звичайно, вона тобі зараз таке понарозказує. І от вони всі в своїй правді. Принаймні Путін повністю інкорпорований певною силою, він абсолютно певний, він абсолютно в своїй місії.
Ми бачили, що через Україну народжується нова нація, нова нація як нова цивілізація. І це не про національність, це саме про нову цивілізацію, це саме про нову свідомість, про нове людство. Трамп – інструмент цього руйнування, але він працює на благо планети. Тому що в нього є не так і яйця, і в голові вітер. І якось він пригодний для всього того, що він робить, а старе повинно бути зруйнованим. І вся ця всесвітня система, яка вибудована після Великої Вітчизняної, все те, що зараз відбувається. І оце пішла ця дільошка, коли Америка сказала. Тобто він несвідомо з нами, він робить свою роботу для себе, там, для своєї. Ото все, що він каже, він це вірить також. Але він не знає, що він, як би там не було, діє зараз в цьому великому сценарії по руйнуванню старої світобудови. І по певним, знаєте, ми в свій час, арійська цивілізація, не пройшли свій іспит, бо ми назвалися славянами. Це любимі діти матері, сва нікому не належала. Це всі, хто світлі духом, всі в цьому полі душі Всесвіту. А коли ми із арійців перестали себе називати нацією, стали називати славянами, це було порушення, тому що ми були як старші, знаєте, не кращі, не прогресивніші, а просто старші. Ми еволюційно були старші, були розумніші, тому наша вся славянська релігія вже мала кони, певне, це не релігія, тому нам треба зараз це передивлятися, це просто їм тоді дали на тій мові, як і будь-яку традицію. Але саме наша, тому і ведизм на тому всьому, який розвинений, це наш, у нас нічого немає, але подивіться, воно на веди, і щоб ви розуміли, що це і є українські всі ці традиції. Під словом українське я зараз маю на увазі взагалі оцей осередок. І ми не справилися. І таким чином ми із космосу до себе тих, хто ми любимі діти батька, сказали, притягнули. І так само американці не справилися. Їм дали право бути старшим братом, який повинен відповідати за те, щоб на планеті була певна сила, яка гарантує демократію, свободу слова, яка може вирішувати тут такі питання там, по типу гахнули то в одну країну, то в іншу. Ніхто не каже, вони ж там бомблять тих, вони ж бомблять тих. Ну, бо ми віримо, да, що це цивілізована країна, що ці рішення, які вони приймають, дійсно на благо і тим ситуативно, і планеті, і все. А бачите, виявилося, що вони не спроможні зараз бути на тому рівні честі, достоинства, де вони спонсорують допомогу, де вони спонсорують соціальні певні захисти, де вони гарантують щось. Де він тепер каже, діставайте свої гроші, гуртуйтеся, робіть щось добре, бо та Європа в житті не прокинулася. Це я хочу пояснити, чому Трамп за нас, бо завтра скажуть, що Іщенко розповідає, що Трамп за нас.
Він не знає. Він не знає. У Зеленського познімали якісь девайси, там на лівому оці щось не бачив. Зеленського просто вже зараз шкода, він не витримує. Він заморений, цей рівень відповідальності, оцей рівень непідтримки людей. Оце, знаєте, якщо ми не дамо йому цю підтримку, велике питання, чи зможуть вони провести ті домовленості, які повинні підписати, чи вони будуть підписувати все підряд, бо вже всі заморені, щось обіцяють, і люди чекають. І, знаєте, і от ми зараз заморені, а ті, хто несуть відповідальність, ще більше. Сі Цзіньпін чомусь не хоче, щоб війна завершувалася, бо там щось він ще хотів за рахунок цього встигнути, але... Ну, тобто, зараз будемо брати зворотні зв'язки, доступ дали не до системних місць, а прямо файли. Було і життя, і чоловіче, і жіноче, і дух України, там, ну, звичайно, і нові дітки, і нове бачення, нова лінза, ікони життя. Знаєте, коли релігії не будуть, будуть просто знання. Будуть просто знання про те, що таке життя і з чого воно складається. Коли ми повинні нарешті знати, що тіло не хворіє. Увага, тіло не хворіє, хворіє свідомість. Це ми винні, що ми хворіємо. Це, знаєте, прям відповідальність до кожного, хто хворіє. І ви скажете, якщо такий народився, значить, з кармою такою прийшов, значить, ідіть рід чистіть. Значить, з самого ранку цю дитину робіть, дивіться, чого не вистачає. Тому що це вже, значить, прийшло тіло бите, в якому стільки програм. Тобто це нас переводить на інший рівень відповідальності. Відповідальності за своє здоров'я, відповідальності за те, чим ти дихаєш. Це, знаєте, в нас сьогодні не можна взяти і там і спорожнитися, чи ще щось зробити в загальному місці. А зробити отак язиком, чи порами, чи токсично повидихати навколо себе. Це у нас сьогодні, ну, раді Бога. Головне, щоб нафарбований і напарфюмений був. І це прямо той ще один рівень відповідальності. Відповідальності, що якщо ти в негативному стані, то ти руйнуєш навколо себе простір. І оце токсична мама, яка весь час незадоволена. Не можеш заради себе, то розумієш, що ти зараз генеруєш простір, де ти вбиваєш свою дитину. Вона руйнується. Це краще посидіти, попалити. Знаєте, куріння вбиває. Так воно травмує, а вбиває той, хто куре і сидить, і сидить, і генерує навколо себе оце все. Тобто сьогодні ці знання вже підтверджені наукою, а ми їх в життя не інтегруємо, на рівні влади не вписуємо. Це наукові сьогодні факти, як емоції впливають, як думки впливають. Є частина українців, яка не хоче, щоб припинилася війна. І чому не хочуть? Бо їм дуже боляче, бо вони вважають, що будь-які перемови – це зрада.
Що вони втратили і своїх рідних там, і ще щось, і що ці гади повинні відповісти, ці гади повинні, ну тобто, знаєте, це також хвороба певна, що вона забирає розумність, ця ярість, ця злоба, ця агресія, вона болюча, вона тут якби розуміти можна, але там прям великий кластер свідомості української, яка вважає, що всі ці підписання угод – це зрада. Всі перемовини – зрада, відмова від чогось – зрада. Так ми в цьому зраджуємо життя. Ми в цьому зраджуємо життя. Побачила дуже багато навіювань, тому будемо зараз прискорюватися з атмопротекшенами. Шептуни такі. По-перше, дуже багатьох наших майстрів українських потужних бомблять. І я вчора прямо робила роботу, пішов дуже великий вчитель, я його не знала, я просто в полі відчула. Енергетичний пробій. І мені здається, хтось із наших або із кацапів просто вибили душу із серця, бо людина була потужна і стояла на варті України. От просто за це. Це я просто за те, знаєте, коли ви кажете, ой, розвелося вас там, ой, займаєтесь незрозуміло сам. Не суньте руки в розетку, будь ласка. Бо люди своїм життям платять на іншому фронті. На іншому фронті. І тому побачили цю війну, побачили шептунів. Оце, знаєте, прямо це все плаває, що зрада, що все пропало, що щось вигадуєте, що все. Тобто і ці думки, вони заходять, і ми їх починаємо обслуговувати. Оце і є технологія. Вони прямо шумами в повітрі, як радіо літає. І ми думаємо, що це наші думки, або що вони прийшли, або що, не дай Боже, з якогось там у вас адресу по типу вище я, чи Бог якийсь вам розказав. Ну, вже Бог розказав Аврааму, вбий сина заради мене, щоб доказати, що ти мене любиш. І то йому вистачило лямки не шані дива йому показати, а взяти дитину і попхатися вбивати. Поки він не сказав, ай, я... Що ж ти все бачу, що любиш, бери тепер барана, да, чи овцу ту і замість сина. Так у нас з'явився козел відпущення. Так ми цей козел відпущення. А що це за баран? Тіло наше. Тіло наше. Так ми його і заклинаємо, і даруємо разом з тою трібухою, яку Єгова визначив як більш довершене підношення, ніж плоди дерев і саду Каїна. Авель був красавчик, приніс трибуху, даже не м'ясо. Уявіть, що це за сутність була, якій це було цікавіше. Просто Біблія, просто друга глава.
І закрийте ту Біблію, і запитайте ще в когось. А ми сказали, це державна релігія. Я зараз не на християнство, не на... це все інструменти поневолення свідомості. Поневолення свідомості, в якийсь бзик, що Богу потрібні жертви, і що великомучення може бути якимось інструментом святості чи досягнення святості. Вони потрапляють в якісь інші місця, вони бачите, що з їх мощами робиться, а ми продовжуємо до них прикладатися, цілуватися. І після смерті не даємо їм жити, а просимо, у мертвих просимо собі життя, у мертвих просимо благословіння, у мертвих мощей просимо щось, що з нами не так? Що ми на кладовищі просимо життя? І ось це все повинно вирівняти все. Отак, як ми знаємо, чим дітей кормити, не потрібно, а ми кормимо. Ми знаємо, як не потрібно в школі там проводити щось, а ми проводимо. Ми знаємо, як потрібно правильно народжувати, а народжуємо неправильно. Ми знаємо, як потрібно зачинати, але не вчимо цьому. Ми знаємо, що таке, як впливає вдячність, там і багато що вже науковці подоказували, а ми його не інтегруємо. І оце є наше невіглавство, і оце є наше пробудження, коли, можливо, ці всі сучасні знання ставити і творити нову державу, нове суспільство. Знову зайшла молодь, прогресивна молодь, діти, які зараз народжуються, вони хоч і маленькі, але вони вже вайфаять. Вони вже мамкам, бабкам, папкам мозг вправляють. Прямо зараз в чаті Памелійських царств там якась жіночка написала: порадьте, будь ласка, що робити. Мій 5-річний онук розмовляє з людьми, все там, да, прям сам вступає в контакти, але його мама і бабуся його дуже за це сварять і наказують, і в угол його ставлять, і все. І не знаю, каже, як захистити дитину, як до них донести, як до них. Оце ж приходять вже ці душі. У нас тут, до речі, проскрольте, я зараз в Інстаграм, там ми виложили, де мамочка американська, мені здається, запитує у сина про Бога. От, будь ласка, там коротесеньке відео, послухайте, ну, почитайте, мене українською перевели, або хто знає англійський, послухайте, і запишіть собі, щоб ви знали, що Бог – це те, що знали наші предки, це увесь живий простір. І все створено з цієї енергії. І якщо цю енергію прибрати, не буде нічого. І мама тоді каже цьому хлопчику: а якщо людина не вірить в Бога, а він таке каже, тоді вона не вірить в себе. Оце і вся наша релігія, оце всі наші знання.
Хочемо, кажемо, що є і світло, а світло – це достоинство, це честь, це знання, це відповідальність, це гумор, це інтелект, да, це там і так далі. То значить, якщо це світло, а все інше – це не я, це щось штучне, то культивуємо ці якості, формуємо спільноту на оцих цінностях, на цих якостях і будемо так жити. Формуємо правильні правила, а не оте тільки, що в юриспруденції прописано. Людські кони, взаємодії. Це велика робота, вона філософська, вона психологічна, вона наукова повинна бути. Треба підґрунтя це. Треба підґрунтя це, але не ті, хто ото приходять і думають, що за рахунок економіки, політики і ще якихось штук можна щось побудувати. Якщо людина не цінність, то ніхто нічого не побудує для людей. А якщо держава буде створюватися для того, щоб людині в цій країні були всі можливості розвиватися, еволюціонувати і вкладатися в загальне спільне діяння якесь, в справу, щоб процвітала твоя країна. Для цього просто треба виростити таке покоління. Це можливо. Бо бачите, як можливо мозок людям звернути. Дорослі люди, які виросли на історії Великої Вітчизняної війни, сьогодні розказують, що їх перемога. А де ж було ще 14 країн? А де ж була Білорусь, де була Україна? У вас там чудо, до Сталінграду дійшли, а в нас та шандарахнули повністю все. Вони перемогли. Або їм кажуть, на нас напали, і вони сидять, на нас напали. Оце так може просто інформація здорових, нормальних ніби людей косянуть. От так, якщо кажуть правду. А якщо істину дістають, а якщо, то вона не прописується, вона згадується, вона активується, вона як програмний код стає твоїм досяганням всередині, це стає твоїм станом. І коли ти із цього стану живеш, бачиш, дієш, то ти відповідну реальність формуєш. І я ж зараз не кажу про щось архірозумне, правда? Але ось ця простота і гарантує, живемо ми в аду, висимо на чомусь з кишками розпанаханими, чи ми живемо в технократичному раю, де на нас працюють роботи, ми досліджуємо, ми розвиваємося, ми пізнаємо Бога, ми пізнаємо, що живе робить живим, під словом Бога, зараз я кажу під свідомістю, для того, щоб інтегрувати ці знання в наш бізнес, в нашу екологію, в нашу політику, щоб ми жили в живому полі і в живих знаннях. І тому, і це будуть українці. І ми діти Софії, ми дуже розумні, просто все зробили, щоб ми були дурні. І зараз все відновиться. Відновиться, я маю на увазі, це все, що народжується. Ми дуже розумні, наша сила в розумі, але разом з цим хрестом ми отримали той терновий вінець. Це програма сірих по звуженню нашої свідомості, тому що наші думки повинні бути довгостроковими, багаторівними, як у гросмейстера, знаєте, якщо так, то так, якщо так, то так. Це бачення наслідків своїх дій, бачення діаграми багатомірності подій. А ми з цим терновим вінцем на хресті таки висим, то й бачимо те, що бачимо, те, що відчуваємо, те й бачимо. Тому зараз іде це таке колосальне звільнення на всіх рівнях. Це відбувається планетарно. Але просто в Україні таке ядро, знаєте, ну, кожна нейронка є центр і є інші напрямки, і вони також центри інших центрів. Але у всіх центрів є серцевина, середина, і це ми. Тому ця нова цивілізація, ці нові люди, нові спектри, це вже відбувається, це не те, що буде, це вже відбувається. І сьогодні вже політики почали говорити. Ой, а папа 112-й, останній, ой, а всіх передбаченнях написано, що 27-го року буде кінець світу. Так, щоб шепче, так, да. Він вже прийшов. Вже кінець. Вже кінець. Тільки, що ви розумієте під словом кінець, рубільник виключать. Ну, кому виключать, кому включать. Тому це напрямок туди, в будь-якому випадку, хто через перевтілення, хто через квантовий стрибок. І світ приречений на прозріння. І якщо ми йому швидко в цьому допоможемо, то ми швидше з вами викрутимося. Тому зараз буду слухати зворотні зв'язки і вже дам щось предметніше, щось прям структурованіше. А зараз просто захотілося розказати про прості істини, які виведуть і Україну, і людство на правильний шлях. Все, пішла, бо в мене хвилинка залишилась, будемо поважати владик часу, починати вчасно. Пишіть, що думаєте, бо це ж також важливо.